Вітаю, ви дивитеся програму десять хвилин і з вами я, Дар'я Юськова. Правильний вибір професії – це запорука успішного майбутнього. Саме тому в Кривому Розі вже четвертий рік поспіль проводиться ярмарок професій. Масштабний профорієнтаційний захід, що допомагає молоді визначитися зі своїм кар'єрним шляхом. Про особливості цьогорічного ярмарку та його значення для міста поговоримо з директоркою міського департаменту освіти і науки, організаторкою заходу Тетяною Кріпак. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Ярмарок професій вже став традиційним для Кривого Рогу. На вашу думку, яку роль він відіграє у житті молоді, які можливості відкриває?
Ви знаєте, на мою думку, і я впевнена, що зі мною погодяться і батьки, і наші учні, і наші педагоги, що це дуже важливий захід. Тому що іноді ті діти, ті батьки, які живуть десь в віддаленому районі, наприклад, вони можуть навіть не знати і не здогадуватися, скільки у нас навчальних закладів, які спеціальності ми готуємо, де можна працевлаштуватися в нашому місті. Тому цей ярмарок, який, як ви сказали, традиційний, четвертий, він збирає під своїми крилами, да, збирає до себе всі заклади освіти, де можна після школи навчатися. І ті організації, підприємства наші, де можна потім працевлаштуватися.
Цьогоріч ярмарок масштабувався, об'єднавши ще більше, як ви вже сказали, навчальних закладів, підприємств та установ. Скільки локацій представлено цього разу?
На цьогорічному ярмарку у нас більше сорока локацій. Це всі наші заклади фахової передвищої освіти, професійно-технічної, вищої освіти. Ну і я повторюся, це підприємства, установи, організації. З нами вже другий рік центр зайнятості працює. В цьому році до нас долучилася Державна патрульна охорона. Дуже цікаві локації. Щороку локації змінюються. Коли дивляться, ну, наприклад, на ярмарку на минулорічному, да, от перша локація з'явилася на вулиці, то цьогоріч у нас уже таких локацій п'ять на вулиці. Тобто розширюємося і даємо більше можливості учням дізнатися про професії і про можливості працевлаштування.
Які нові формати та майданчики з'явилися цьогоріч? Чи є унікальні локації, що працюють вперше?
А, так, до нас цьогоріч долучилися комунальні підприємства. Свої локації виставили Криворізька тепломережа, Криворізький водоканал. Досить цікаві локації, навіть представлена була техніка, яка працює на цих підприємствах. Учні мали можливість посидіти в техніці, побачити цю роботу, скажімо так, ну, будучи вже безпосередньо на робочому місці.
Вже кілька років серед учасників заходу є навчальні заклади з інших регіонів, зокрема Запорізької області. Розкажіть, наскільки розширилася географія заходу цього року?
А в цьому році до нас долучилися два заклади Запорізької області. Вони, власне, були в минулому році вже у нас. Перший – це медичний університет. Наш медичний коледж – це структурний підрозділ Запорізького медичного університету, тому ми націлюємо наших учнів, що, отримавши освіту фахову передвищу в медичному коледжі, можна вступати до Запорізького медичного університету. І до нас долучилася вищий навчальний заклад Метінвест Політехніка, який раніше базувався в Маріуполі, а наразі він перелокований в Запоріжжя. Тобто два заклади освіти, які не місцеві, вони до нас долучилися.
Криворізькі підприємства беруть активну участь у ярмарку. Наскільки важливо, щоб молодь мала можливість поспілкуватися з потенційними роботодавцями, отримати інформацію про умови праці та перспективи працевлаштування безпосередньо від представників компанії?
Це дуже важливо, тому що, на жаль, не на всі підприємства діти можуть навіть з екскурсією потрапити. Тому ті локації, які виставляють підприємства, установи, організації, вони є інформативними стосовно того, як, де розташоване підприємство, які умови праці. Тим більше, що на цих локаціях представники, безпосередньо представники підприємств розповідають про роботу на підприємстві, про ті, скажімо, соціальні пакети, які отримують працівники, про заробітну плату, який вищий навчальний чи профтех заклад треба закінчити, щоб потрапити на роботу до підприємства. Ну і більш того, говорять про те, де можна пройти стажування за кордоном чи на якому підприємстві, можливо, не в нашому місті. Ну, тому це перспектива в цьому є. Ми не можемо всіх наших випускників направити або, скажімо так, надати можливість відвідати підприємство безпосередньо на підприємстві, але дізнатися про підприємство на цьому заході можуть діти.
Ярмарок професій вже вийшов за межі Кривого Рогу та Дніпропетровської області. Як ви оцінюєте значення його подальшого розширення?
Знаєте, якщо говорити про розширення, про те, що ми би хотіли брати участь, певно, в аналогічних заходах в інших містах, то це б для нас було б дуже класно, тому що ми могли б залучити таким чином до себе на навчання і на роботу дітей з інших міст. Але, на жаль, таких ярмарків в нашій країні, ну, я не знаю, щоб ще десь такий був досвід. В цьому році до нас приїздила делегація з міста Дніпра, освітяни Дніпра. Вони побачили анонс про те, що буде ярмарок, і їм цікаво, і я впевнена, що позитивний досвід наш вони для себе переймуть.
Приїжджають ректори тих вищих навчальних закладів, які запорізькі, для того, щоб знову ж таки побачити цей досвід і перенести його в місто Запоріжжя. Тобто, ну, це класно, воно має поширюватися, навіть якщо ми не поїдемо в інші міста, але наш досвід, кращий досвід, він буде розповсюджений на всю нашу державу. Тому що, ну, не лише в нашому місті проблема з вступом. Сьогодні ми це все, власне, проводимо для того, щоб дітям показати, що в нашому місті можна народитися, вивчитися і успішно працювати.
Яку роль у розвитку профорієнтаційних ініціатив відіграє місцева влада? Чи залучені міжнародні партнери до підтримки подібних проєктів у Кривому Розі?
Ну, я, мабуть, повторюся, але я ще раз хочу сказати, що наша мета, щоб наші діти навчалися в нашому місті і працювали в нашому місті. Тому що на сьогодні, на жаль, дуже великий відтік дітей за кордон і дуже великий відтік кадрів. Тобто на сьогоднішній день в будь-якій галузі є потреба в нових кадрах. І наша мета, навіщо, власне, ми всю цю роботу і робимо? Для того, щоб діти навчалися, залишалися в рідному місті, відбудовували рідне місто. А щодо того, чи залучаємо міжнародних партнерів, звичайно, залучаємо. Ну, наприклад, один із наших цьогорічних партнерів – це агенція «ЛюксДев», спільно з якою ми реалізуємо чи не найбільший проєкт в нашій державі – це проєкт з підтримки Кривого Рогу та Криворізької громади. І я вам скажу, що вони підтримали і проведення ярмарку, вони нам надали допомогу в проведенні ярмарку. Більш того, ми з ними працюємо і в іншому напрямку. Ми сьогодні розуміємо, що вся профорієнтаційна робота, яка проводиться, це класно, але змінюються діти, змінюється їхнє бачення і, і те, як вони хочуть бачити і розуміти, щоб як би їм хотілося, щоб їм говорили про професії. Тому на сьогоднішній день в кожному закладі загальної середньої освіти є людина, яка визначена як профорієнтатор шкільний. І вже відбулися двохденні тренінги для цих людей, саме від ЛюксДеву проводилися ці тренінги, де нашим педагогам розповідали про світові тенденції, як треба говорити з дітьми, як взагалі налагоджувати співпрацю з підприємствами, з вищими професійно-технічними закладами освіти, що діти хочуть чути, про що не треба говорити. Це перший тренінг, це ще буде робота продовжена, і ми плануємо, що з першого вересня у нас у всіх закладах загальної середньої освіти розпочнеться цикл профорієнтаційної роботи уже за новими стандартами.
За яким графіком працює ярмарок? Що чекає на відвідувачів цієї суботи?
Ярмарок у нас працює з понеділка до п'ятниці повний день, з десятої до шістнадцятої.
На ці дні ми веземо групи дітей, групи наших учнів за графіком, тому що ми розуміємо, що вмістити всіх одноразово ми не можемо, площі нам не дозволяють, тому ми розробили графіки, школи про нього знають. До речі, хочу сказати, що нам підприємства, великі підприємства, як завжди, вже четвертий рік допомагають з підвезенням учнів з віддалених районів, і за це їм велика подяка. В суботу ярмарок працює по скороченій програмі, це з десятої десь до тринадцятої буде. Це для того, щоб діти з батьками, кого зацікавив ярмарок, або хто не вспів, не встиг приїхати, могли приїхати з батьками ще, показати свій вибір. Діти покажуть свій вибір, так, батьки підтвердять його, чи, може, навпаки, перелаштують дітей. І, власне, в суботу ми завершуємо роботу ярмарку. Але робота ярмарку завершилася, але сам ярмарок не завершиться в суботу, тому що наразі в Інстаграмі, на сторінці департаменту, всі бажаючі можуть зареєструватися, підписатися на нашу сторінку, зареєструватися на розіграш призів. Призи, які нам надали підприємства, заклади освіти, досить цікаві. Починаємо від наборів канцтоварів і завершуючи сертифікатом на рік безкоштовного навчання в закладі освіти. Ну, тобто доволі такі гарні призи. Буде розіграш в Інстаграмі, і оголосимо про переможців, і потім будемо цих дітей збирати і надавати їм ці призи.
Сьогодні в програмі «десять хвилин» ми говорили з Тетяною Кріпак, директоркою міського департаменту освіти і науки. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному випуску.